У цій порі для вас на Лтаві працюють Кременчуцькі новини. Дивіться сьогодні у випуску. На пожежі загинула дитина. У підпільних казино і нелегальних гральних залах правоохоронці вилучили гроші та комп'ютерну техніку. Кременчужани долучилися до днів мусульманської культури. Молодь вивчатиме, що таке місцеве самоврядування безпосередньо у виконкомі, підсумки ліквідації першої ожеледиці та завершення ремонтних робіт у реанімації першої міської лікарні. Про це сьогодні йшлося на апаратному засіданні у міського голови Віталія Малецького. Детально далі.
Перший сніг і ожеледиця довели. Комунальні служби готові до роботи взимку. Спрацювали оперативно, але розслаблятися не варто, підкреслив Віталій Малецький, а необхідно технічно підсилювати ресурси.
Перший гололід нормально перенесли, спрацювали служби, молодці. Я думаю, що треба в такому ж дусі працювати, посилити технічне забезпечення, подумати над бобкетом, на те, щоб його облаштувати, можливо, придбати навісне обладнання вітчизняного виробництва на інші одиниці засобів малої механізації, тракторів, які є на комунальних підприємствах.
Хоч на календарі вже практично зима, комунальники продовжують асфальтування доріг міста. Роботи проводяться на правобережжі, звичайно, якщо дозволяє погода.
Наголошую на тому, що температурний режим дозволяє нормально проводити роботи по влаштуванню асфальтобетонного покриття згідно технологічних вимог та вимог Д Б Н.
До кінця року завершиться ремонт реанімації у першій лікарні, повідомив головний міський медик. Власне, ремонтні роботи вже добігли кінця, залишилося придбати необхідне обладнання.
Сьогодні буде розкриття тендерних пропозицій, тому якщо все добре і пройдуть кваліфікацію всі учасники, тобто торги будуть, відбудуться, то десь два тижні потрібно для того, щоб підписати угоди, проплатити і отримати це обладнання.
Молодь міста має можливість стажуватися у виконкомі. Познайомитися з роботою влади зсередини молоді люди зможуть шостого грудня.
Близько тридцяти молодих людей, які зараз проходять анкетування і буде здійснено їх відбір, пройдуть стажування у керівників органів місцевого самоврядування нашого міста. Воно буде складатися з кількох частин. Молоді люди зможуть ознайомитися з роботою керівників. В них будуть у кожного певні завдання, вони ці завдання мають виконати і потім їх презентувати уже в присутності і керівників свого стажування, і в присутності один одного.
Цієї суботи в Україні на знак пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років проходила акція «Запали свічку пам'яті». Щорічно цього дня о шістнадцятій годині українці запалюють свічки і встановлюють їх на підвіконнях або на балконах, ушанувавши таким чином пам'ять мільйонів українців, які були заморені голодом. У Кременчуці акція проходила не лише в домівках, а й на площі Незалежності.
Акція «Запали свічку» щорічно збирає кременчужан на площі Незалежності. І традиційно організатором цього заходу в нашому місті виступає молодіжний парламент Кременчука. На акцію «Запали свічку» зібралося близько ста п'ятдесяти кременчужан. Прийшли і люди старших поколінь, і молодь. Батьки привели своїх дітей. І це свідчення того, що ці жахливі події не зітруться із нашої пам'яті. Їх переписували, замовчували, знищували, але пам'ять неможливо знищити, вона вічно жива.
Голодомор был геноцидом нашего э, народа, и я пришла сюда почтить память. Мне не хочется, чтобы Голодомор повторился.
Треба вшановувати пам'ять загиблим під час Голодомору, тому що ці люди дуже страждали, а в нас зараз є все, чого ми хочемо. Тому треба вшановувати їх пам'ять і завжди пам'ятати про те, що це колись було, і надіятися, що цього вже більше ніколи не буде.
Сьогоднішній день – це дуже сумний день. Ми сьогодні, читаючи пресу, в якій описуються ці жахливі випадки, і прийшли ми сюди разом з дітьми, тому що їм будувати історію. І я дуже хочу, щоб в їхньому житті, в їхній біографії ні в якому разі не були таких страшних днів.
Після загальнонаціональної хвилини мовчання кременчужани взяли лампадки та вирушили спільною ходою до пам'ятника жертвам сталінських репресій.
День скорботи. У мене дід помер. І, можна сказати, весь рід від голоду помер. Оце для мене боль в душі.
В сім'ї моєї мами із восьми чоловік залишилось двоє. Вона і батько. А мати і п'ятеро їх померли. То це для мене такий день і боль, і сльози страшні.
Голодомор – одна з найчорніших сторінок історії українського народу. Про це складно говорити, про це страшно чути. Але, знаючи правду про наше минуле, ми краще пізнаємо себе. Сьогодні ми маємо все, а найголовніше – ми маємо хліб, отже маємо життя. Тож цінуймо те, що ми маємо, бережімо його і пам'ятаємо страшні сторінки нашої історії.
До здачі будівельного об'єкта в експлуатацію залишився місяць, і лише наприкінці грудня на базі другої міської лікарні запрацює хоспіс для важкохворих. Реконструкція приміщень добігає кінця, що вже зроблено, дивіться далі.
У Кременчуці запроваджують у життя важливий соціальний проект – будівництво хоспісу. Це відділення для надання медичної допомоги невиліковно хворим із безповоротним прогресуванням хвороби. Народний депутат України Юрій Шаповалов разом з міським головою Віталієм Малецьким проінспектували хід виконання робіт. Майбутній кременчуцький хоспіс розрахований на сорок койкомісць. Там пацієнти зможуть дожити свої останні дні без болю та оточені медичним доглядом і турботою. Більшість приміщень вже готові, деінде ще тривають оздоблювальні роботи. Проте вже встановлено нові вікна та двері, сантехнічне обладнання, світильники, вмикачі, змонтовано ліфт.
Віталій Малецький та Юрій Шаповалов зробили ряд зауважень будівельникам щодо повільного виконання робіт та недотримання запланованих строків, а також наголосили на якості їх виконання. Частину коштів на реалізацію проєкту виділили з міського бюджету. А щоб його завершити, звернулися до народного депутата України Юрія Шаповалова з проханням про залучення коштів з бюджету держави. Завдяки народному депутату Кременчук отримав додаткову державну субвенцію із фонду регіонального розвитку, з якої півтора мільйона гривень спрямували саме на завершення реконструкції будівлі під хоспіс.
Ну, бюджетні кошти допомогли?
Дуже допомогли. Якби їх не було, то фактично ми б цього всього не мали. Ми маємо відзвітуватися до двадцятого грудня про використання коштів державної субвенції, повністю підготувати всі документи, прийняти об'єкт відповідно і закрити даний, дану програму в цьому році.
Ну добре, будемо мати надії, що все ж таки новий рік ми вже тут зможемо відкрити.
Вже на наступний рік повністю порахований бюджет, все, що необхідно, місто буде забезпечувати утримання цього приміщення.
Наразі оперативні новини. За вихідні у Кременчуці та Кременчуцькому районі сталося кілька резонансних подій. Внаслідок пожежі у місті загинув дев'ятирічний хлопчик. У Крюківському районі поліціянти затримали гаражних крадіїв та квартирного злодія. А у мешканця одного із сіл району правоохоронці вилучили один кілограм наркотиків.
двадцять шостого листопада по вулиці Республіканській у багатоповерхівці зайнялася пожежа. В квартирі знаходились молода жінка та її дев'ятирічний син. Внаслідок пожежі дитина загинула. Причина смерті встановлюється. Припускають отруєння чадним газом.
Про пожежу сповістила сусідка потерпілих. Рятувальникам, які прибули на місце за декілька хвилин, довелося зламувати двері. В квартирі знаходилась дитина, дев'ятирічна дитина та мати. Рятувальники спробували надати першу домедичну допомогу, але, на жаль, дитину врятувати не вдалося. Мати ж потерпіла, наразі знаходиться в лікарні. Її діагноз встановлюється. Застерігаємо громадян дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті. Бережіть себе та своїх близьких.
Сьогодні вночі в гаражному кооперативі Крюківського району наряд патрульної поліції затримав двох чоловіків. В автомобілі, в якому пересувались винуватці, правоохоронці виявили два пістолети та інструменти, за допомогою яких затримані, ймовірно, зламували чужі гаражі.
Шляхом візуального огляду салону автомобіля нами було помічено, що під водійським та пасажирським сидінням знаходяться два предмети, схожі на пістолет, предмет, схожий на ніж, лом, перчатки та різноманітні викрутки. Оглянувши прилеглу територію, ми помітили, що замки деяких гаражів пошкоджені. На місце пригоди було викликано слідчо-оперативну групу.
Зброя, вилучена з даного автомобіля, направлена на дослідження. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частини третьої Кримінального кодексу України та статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України.
Окрім того, поліцейські затримали квартирного злодія. п'ятдесятип'ятирічний мешканець Сумської області підозрюється у скоєнні низки квартирних крадіжок на території Кременчука. За даними правоохоронців, затриманий проникав до помешкань жителів Крюківського району та скоював крадіжки побутової техніки, ювелірних виробів, грошей та інших речей.
Були вилучені речові докази з раніше зареєстрованих кримінальних правопорушень на території міста Кременчука. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною третьою. Дана особа затримана по статті двісті восьмій Кримінального процесуального кодексу України.
Також днями у Кременчуці поліціянти вилучили більше кілограма марихуани. Правопорушником виявився тридцятидворічний мешканець одного із сіл Кременчуцького району. Як повідомляє поліція, затриманий раніше був судимий. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України.
Впродовж теми новин кримінальних кременчуцькі правоохоронці здійснили рейд-перевірку гральних закладів міста. Що виявили в результаті інспектування, зафіксувала відеокамера Кременчуцьких новин. Під час п'яти санкціонованих обшуків в різних куточках міста кременчуцькі правоохоронці виявили факти надання послуг грального бізнесу з використанням комп'ютерної техніки.
В ході проведення даних обшуків було виявлено та вилучено шістдесят п'ять одиниць комп'ютерної техніки, документація та гроші, здобуті злочинним шляхом. Дана комп'ютерна техніка та документація направлена на дослідження.
За фактом порушень розпочато кримінальне провадження за статтею двісті три два «Заняття гральним бізнесом». Робота по виявленню таких закладів в Кременчуці проводитиметься і надалі. Інформацію про діяльність підпільних казино, гральних залів чи квартир правоохоронці просять повідомляти до Кременчуцького відділку поліції на лінію сто два. Сьогодні у Кременчуці на базі Центральної бібліотеки для дорослих відбулися дні мусульманської культури, направлені на руйнування негативних стереотипів про мусульман через знайомство з ісламом. Що ж нового містяни дізналися про мусульман, знають наші журналісти.
Ассаляму алейкум, що означає «мир вам». Сьогодні у відділі мистецтв Центральної дорослої бібліотеки кременчужан знайомили з ісламською культурою та руйнували стереотипні уявлення, пов'язані з ісламом. Також до перегляду підготували невеличку виставку. Організатори заходу, Кременчуцька мусульманська релігійна громада, вже вкотре довели, що вони відкриті для спілкування з містянами.
Есть интерес у людей, не скажу, что уж так сильно большой, но э, тем не менее есть люди, которым действительно это интересно, они хотели бы действительно узнать о нас, о мусульманах, от нас самих. Мусульмане не такие, как обычно их по привычке подают, страшными какими-то, жестокими, э, недружелюбными, ну и так далее, и так далее. Мы пытаемся снимать эти стереотипы и показывать себя такими, как мы есть на самом деле.
Однією з найцікавіших тем зустрічі була інтерактивна лекція «Жінка в ісламі».
Мы хотим рассказать о том, кто такая женщина в исламе, что она несет и вообще как э, Как к ней относятся окружающие. Мы не несем никакой угрозы, мы такие же чьи-то дети, чьи-то матери, чьи-то жены, чьи-то сестры. То есть мы нормальные люди, которые исповедуют религию ислам, и мы соблюдаем закон, который на нас возложен.
Кременчук – місто, яке об'єднало багато людей, прихильників різних релігій та вірувань. І без культурного діалогу та взаєморозуміння співпраця аж ніяк неможлива.
Поэтому мы стараемся объяснить людям, что такое на самом деле религия ислам, что это религия всех пророков, посланников, религия мира, добра и справедливости. И понимая друг друга, зная больше друг о друге, мы можем мирно существовать, мы можем э, справедливость распространять в нашей э, стране.
Депутат Кременчуцької міської ради Володимир Шибашов поділився з Кременчуцькими новинами, що під час цього заходу дізнався багато нового про ісламську культуру.
Всі пізнання наші на рівні фільму «Біле сонце пустині». Наприклад, Коран мусульмани називають свою священну книгу не так, як ми, європейці і християни, Коран. У них назва є Коран з двох слів.
На зустрічі панувала душевна та тепла атмосфера, адже всі присутні чудово розуміють, що у стосунках з іншими культурами потрібна взаємна повага, відкритість і толерантність, бо на ґрунті неуцтва та нетолерантності найбільше процвітають упередження і стереотипи, яких наше суспільство повинно позбутися.
Кременчуцькі баскетболісти Б К «Кремінь» на виїзді не зуміли перемогти сусідів по турнірній таблиці Б К «Черкаські мавпи». Підопічні Бориса Сагая поступилися шістдесят вісім вісімдесят. Детальніше Дмитро Демиденко.
Цікавості протистоянню додавав той факт, що минулого вікенду кременчужани на рівних грали проти одного з лідерів чемпіонату «Будівельника», а у першому колі змагань поступилися черкащанам лише у овертаймі. А ще мотивація у мавп була надзвичайно високою. До цього двобою господарі мали в своєму активі три перемоги поспіль і дуже хотіли продовжити свою переможну серію. Матч розпочався з активних дій капітана мавп Андрія Кальніченка. Кременчужани ж відповіли очками у виконанні колишнього бігмена черкащан, а нині гравця Кременя Олександра Тищенка. У першій чверті публіка аплодувала і новачку черкаських мавп Демонтрі Харрісу. Американець забив ефектні два згори та й взагалі провів на паркеті вдалий відрізок часу. Стартова десятихвилинка закінчилася з мінімальною перевагою господарів шістнадцять чотирнадцять. Друга чверть поєдинку пройшла суттєвою перевагою підопічних Максима Міхельсона. На велику перерву команди пішли за рахунку тридцять сім двадцять чотири на користь мавп. Останнім вдалося досягти такої комфортної переваги за допомогою дисциплінованої гри у захисті та чудової реалізації своїх моментів. Ну а далі гості намагалися скоротити відрив, а господарі цим намаганням успішно протистояли. Нашим землякам навіть вдалося виграти заключну четверту чверть двобою, але для перемоги у матчі цього виявилося замало. У підсумку вісімдесят шістдесят вісім на користь черкаських мавп. Кремінь свій наступний матч зіграє дев'ятого грудня дома проти Кривбасу. Старт гри о дев'ятнадцятій нуль нуль.
На завтра погоду синоптики прогнозують малохмарну, можливий невеликий сніг. Нічна температура повітря мінус один, мінус два, денна мінус три, мінус чотири. Родинного вам затишку та лише добрих новин бажає колектив Кременчуцьких новин. Зустрінемось в ефірі Лтави завтра о цій же порі.